Вітаємо, друзі, на нашому YouTube-каналі. Знімаємо ми наші відео огляди, відвантажуємо сьогодні тракторець Шефенг SF 244 CL з нашого Волинського представництва. Їде він в Ковальський район, Волинська область. Людина замовила ось такий тракторець. Це є 24-ка, але ви всі пам'ятаєте, що Шефенги в нас йдуть на 35-му шасі. Тобто 24 й двигун, 35 шасі. Потужний передній міст, ось такий редукторний передній міст, гідропідсилювач керма, передня резина 7,5 на R16, задня резина 11,2 на R24. Трьохциліндровий дизельний двигун від компанії Йото, система холодного запуску, однодискове щеплення, класична коробка передач. Ось так виглядає робоче місце. Класична коробка передач, сидіння підпружинене, є ось така перемичка ззаді, універсальна триточкова навіска підйомної сили 450 кг, вал відбору потужності тут шестишліцевий, одношвидкісний, 540 обертів на хвилину. І такий буксирувальний пристрій плаваючого типу. Ось так виглядає тракторець, поїде він сьогодні до свого господаря. Два роки гарантія на таку техніку. Безкоштовна доставка буде до вас додому. І є передні вантажі та задні вантажі, розташовані на колісних дисках. Ось такий тракторець, Шефенг 244 ЦЛ на 35-му шасі. Друзі, пам'ятайте, що Шефенги 24-ті трьохциліндрові в Україні мають 35-те шасі. Потужний надійний тракторець. Якщо ви хочете обрати собі Таку техніку ми вас запрошуємо на наше представництво, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. А, велике представництво, багато техніки. До нових зустрічей, до нових відео, все буде Україна!